Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини п'ятнадцятого листопада підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Депутати міської ради сьогодні намагались подолати вето міського голови. Найбільший самовільно встановлений банер сьогодні демонтували у Чернівцях. Двом чернівецьким акторам присвоєно почесні звання заслужених артистів. Депутати Чернівецької міської ради не згідні з вето міського голови про призначення на комунальні підприємства Чернівців наглядових рад у кількості трьох членів на кожне. Сьогодні вони збирались на позачергову сесію, аби подолати це рішення. Чи вийшло в них, дивіться у наступному сюжеті.
Наглядові ради стали наріжним каменем останньої сесії. Депутатам захотілося мати кілька посад, через які можна контролювати власність громади.
Я хочу зачитати повторно, я читав на минулій сесії, пункти статуту, які ви виписали, чим займається наглядова рада, точніше її голова. Виконавчий директор підписує трудові договори і контракти з працівниками підприємства, приймає та звільняє працівників з дотриманням норм чинного законодавства після погодження з головою наглядової ради. Шановні колеги, навіть не з наглядовою радою, а з тим смотрящим, який буде призначений. Укладає від імені підприємства виконавчий директор угоди та договори в межах своєї компетенції після погодження їх з головою наглядової ради підприємства. Заохочує працівників підприємства та накладає на них стягнення за погодженням з головою наглядової ради підприємства. І так ще багато-багато пунктів. Ви можете розказувати гарні слова і переказувати гарні терміни з там, господарського кодексу, з менеджменту і таке інше, але реально на сьогоднішній день я хочу, щоб громада знала, що від депутатської більшості, яка буде формувати цих членів наглядової ради, на комунальні підприємства вводиться інститут комісарів, як колись було при большевиках, які не будуть давати Керівнику підприємства здійснювати оперативну діяльність господарську без погодження з однією особою, не з усією навіть наглядовою радою.
Погоджуються з Олексієм Каспруком і депутати, які ініціюють створення наглядових рад. Щоправда, закон, на який вони посилаються, стосується підприємств, вартість активів яких більше двох мільярди гривень або мають дохід більше півтора мільярда на рік. Комунальне підприємство «Парк імені Шевченка» або «Спецкомунтранс» не мають аж таких прибутків або собівартості. Проте це є ласий шматочок для тих, хто любить домовлятися за готівку.
Мета закону – усунення посадових осіб від управління комунальними підприємствами. Тобто ми виконуємо чітко вимогу закону. І тому всі, абсолютно всі фракції Верховної Ради, крім Опоблоку, підтримали цей законопроект. Це один з тих, одна з тих ста сорока вимог, яку ставила перед нами і перед Україною Євросоюз для того, щоб ми досягнули безвізового режиму.
Ще один аргумент проти створення наглядових рад – оплата їхніх членів. Громадські ради, які вже працюють у Чернівцях, наполягають – подібну діяльність не можна оплачувати.
Тут не може бути, в принципі, ніякої оплати. Люди мають вкладатися в свою державу по-чесному, тоді вони будуть розуміти, що з нею робиться. І наскільки ми працювали з великою кількістю людей, ні в кого ніколи не було питань про гроші. Ми вийшли з волонтерства. І, в принципі, волонтерити ми не перестали. Ми не перестали робити те, що ми робимо. І волонтерів в цьому, в цій країні достатньо для того, щоб зробити достатньо громадських рад на всіх комунальних підприємствах, якщо це буде потрібно. Чого ми працюємо зараз і чого у нас, ну, сто відсотків кворум, чого у нас сто відсотків за, за кожне, за кожне питання? Бо у нас вісім різних думок, і поки ми ці вісім різних думок до одної думки не приведемо, ми не йдемо. Ми не приймаємо рішення, поки всі не згідні. А всі не згідні, поки ми не подумаємо. Але це неможливо за гроші. Не все міряється грошима навіть в місті Чернівці.
Але депутати міста Чернівці набирають потрібну кількість голосів і таки долають вето мера. Коли їм потрібно, вони, виявляються, вміють приймати колегіальні рішення.
За тридцять три рішення прийнято. Про утворення управлінського органу наглядової ради та затвердження нової редакції статуту комунального підприємства «Центральний парк культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка». Я думаю, що потреби обговорювати немає, зміст той же самий.
Питання про подальшу долю спортивного майданчика на вулиці Рівненській вирішили перенести на наступну сесію. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Велика кількість правоохоронців у центрі Чернівців і чимало городян, які намагаються зрозуміти, що ж відбувається. Стільки поліціянтів залучили для того, аби відповідні фахівці таки змогли демонтувати рекламне панно на одній з пивоварень міста. До слова, це найбільший самовільно встановлений банер, який демонтували у Чернівцях.
Це панно, на якому надруковано великими літерами «Наше пиво» насправді інформаційна вивіска. В цьому, принаймні, згідно офіційних документів, переконана директор цього закладу. Та інакше вважають представники комунального підприємства М К П «Реклама». Вони запевняють, це ніщо інше, як реклама.
Є в концепції чітко прописано, де е, в зонуванні, тобто першої частини буферної зони, е, є обмеження в розмірах. Е, Якщо ми будемо рахувати, що це є вивіска, то згідно закону України про рекламу, там чітко зазначено, що вивіска може бути до трьох квадратних метрів. Що ми тут бачимо набагато більше. Це вже є реклама.
Це одна з причин, чому її вирішили демонтувати, одна з, а таких ще чимало.
В центральній частині міста, в першій зоні, забороняється банерна тканина розміщення на фасадах міста. Тому це перший критерій. А згідно реклами потрібно отримати дозвіл виконавчого комітету, заключити угоду і сплачувати до бюджету міста.
А якщо це не вивіска, а реклама, то за її розміщення мали б сплачуватись кошти, які би поповнювали міський бюджет, пояснюють нам фахівці. Цифри чималі фахівці підрахували, оскільки таке рекламне панно тут же щонайменше п'ять років, то міська скарбниця недоотримала понад триста тисяч гривень. Керівника інспекції з благоустрою Чернівців, який мав би керувати цим процесом, його тут немає, бо він у відпустці. Та попри це боротьба із незаконно встановленими банерами триває.
Відповідно до положення ми витримали всі відповідні норми, навіть більше. Ми більше місяця чекали і надіялися, що вони все-таки впорядкують самовільно, без примусового демонтажа. Ну, так як склалося сьогодні, ми бачимо, що підприємець не захотів самовільно і прийдеться тепер примусово виконувати свої службові обов'язки.
Пояснюють нам і чому тут стільки правоохоронців.
Зрозумів з листа, що вони будуть перешкоджати нам демонтаж проводити. Ну, їхня охоронна фірма.
Чи справді вся ця інформація відповідає дійсності? Аби дізнатись це, ми рушаємо до представників товариства з обмеженою відповідальністю «Пивоварня «Наше пиво». А саме так цей заклад називається згідно офіційних документів. Але нам чітко пояснили.
Мы сейчас не хотим ничего комментировать по этому поводу.
Очікуваного спротиву не було і представникам М К П «Реклама» таки вдалося демонтувати найбільший самовільно встановлений банер, який демонтували у Чернівцях. До речі, за демонтаж все ж доведеться сплатити керівництву пивоварні. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Без світла понад дві сотні осель і навіть школа. З проханням допомогти до чернівецького репортера звернулись жителі села Годилів. Вони скаржаться, що частина осель мешканців Сторожинецького району вже більше доби, а подекуди і дві, залишаються без електропостачання. Чому, з'ясовували наші кореспонденти.
Всі ці люди скаржаться чернівецькому репортеру, що в їхніх оселях немає світла. Загалом, кажуть, без електропостачання залишилось понад дві сотні осель села Годилів.
Світла нема і нема, і нема отоплення, бо котел на світлі. І сидимо, добре, у мене є печка, я ще протаплюю, а от сусіди, діти малі, і вони мерзнуть, гріють якимось. Це ж неможливо без світла. І в хатах холодно, і вистужуються, і батареї зараз можуть померзнути, і все.
Та без електропостачання залишились не лише оселі, а й школа. Працівники навчального закладу нам пояснюють, немає світла, а отже немає і тепла, бо не може працювати котельня.
Через цю аварію діти на, роб- на в школу не вийшли.
Свої здогади, чому понад дві сотні осель і школа залишились без електропостачання, висловлюють мешканці Годилова.
Згоріли предохранитель на нуль десять кіловат.
Аби дізнатися, чи й справді це так, ми звертаємось до працівників Сторожинецького РЕМу.
Є но замикання по лінії но короткі, із-за чого там е, відгоріли предохранителі на рубільники з низької сторони.
А ще запитуємо, чому досі працівники Сторожинецького РЕМу не приїхали, адже понад дві сотні осель без світла. Та нас запевнили, що фахівці вже мають бути на місці і мають виконувати роботу.
Значить, десь уже має на місці бути.
Чи вдалося працівникам Сторожинецького РЕМу ліквідувати пошкодження, чернівецький репортер стежитиме за цією ситуацією. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху розпочався у Чернівцях. Аби зменшити аварійність, патрульні провели ряд заходів. Зупиняли водіїв машин та закликали до уважності на дорогах. Допомагали їм у цьому школярі. Докладніше про це у сюжеті.
Хочу сказати вам, шановний водій, дякую вам за дотримання правил дорожнього руху, що ви дотримуєтесь їх. У нас проходить неділя безпеки дорожнього руху, увага, діти на дорозі, дитячий дорожньо-транспортний травматизм. Хотів би закликати всіх би так водіїв, щоб дотримувались правил дорожнього руху. Якщо б всі б дотримувались, було б поменше б дорожньо-транспортної пригоди і все було б добре.
Ми хочемо вам вручити ці календарики і закликати вас дотримуватися правил дорожнього руху.
Бути уважними на дорозі та помічати дітей.
чотирнадцятого листопада розпочався Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Основна мета заходу – забезпечити дотримання правил дорожнього руху, зберегти життя всім його учасникам, попередити дитячий травматизм та зменшити аварійність на дорогах.
Водії задоволені, вони дякують, вони е, будуть говорити про це і своїм близьким, і своїм дітям, і самі себе будуть забезпечити безпеку свого життя. Кожна людина, яка кожен день виходить з свого Свої будівлі, вона вже є учасником дорожнього руху. Це може бути водій, пішохід, пасажир, не має значення. І від нього буде залежати, від його уваги на дорозі, як, яким він буде здоровим, як збереже своє життя.
Закликаємо всіх, щоб дотримувались правил дорожнього руху, щоб вони переходили в встановленому місці, на пішохідному переході, щоб звертали увагу на світор, на світофорний об'єкт, де вони переходять, як вони переходять на світофорному об'єкті, як вони переходять на перехресті, як вони проходять взагалі дорогу, що треба е, звернути увагу, подивитись наліво, направо, хто би це не був, дитина, е, доросла людина.
До акції залучили дітей зі шкіл, аби вони краще засвоїли правила дорожнього руху на практиці. Школярі вручали водіям календарики та розповідали разом з капітаном поліції про тиждень безпеки дорожнього руху.
Якби не було правил дорожнього руху, було б Д Т П, аварії, люди б помирали. Пішохідний перехід, уступи дорогу без шлагбаума і багато інших знають.
А чи завжди дотримуються правил дорожнього руху водії?
Ну, стараюся дотримуватися постійно, так. Іменно в місті. Десь за- на такій трасі, якщо є пішохідний, я притормозю завжди чуть-чуть. Бо все може бути, може перебігти за машиною людина. Треба дотримуватися.
Складні погодні умови, звичайно, важче. Бажано, щоб пішоходи теж на це зважали. А так, то, звісно, що не важко. Не важко і всім потрібно це робити.
Сьогоднішня акція показала те, що водії у нас дисципліновані, вони, звичайно, не привикли до таких акцій, да, тому що е, зазвичай зупиняють за порушення правил. А у нас сьогодні така акція, е, щоб попередити профілактичний захід, показати водіям про те, щоб вони були уважні, щоб вони застібалися пасками безпеки, щоб вони були уважні на дорогах і в нічний час.
За статистикою, в Україні в середньому щодня в Д Т П гине десять людей, а травмується близько вісімдесяти. Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях на два заслужених артиста України більше – В'ячеславу Стаханову та Оксані Коновей, акторам, які служать у Чернівецькому обласному національному академічному музично-драматичному театрі, присвоїли почесні звання спеціальним наказом президента України. Чи суттєво це змінить їхнє ставлення до улюбленої професії? Цікавилась Надія Величко.
В'ячеслав Стаханов – актор цікавої історії. Він служив у Львівському театрі, потім був одним з засновників театру «Голос» у Чернівцях. Потім працював у інших професіях, а з дві тисячі восьмого пристав до трупи Чернівецького національного академічного обласного театру. Мав чимало ролей і найулюбленішу так і не зміг виокремити.
Я їх всі люблю. Але, ну, найулюбленіша це, напевно, напевно, Дідушенко.
Напевно, напевно, навіть ну, така епізодична роль, але в Кайдашевій сім'ї кум.
Сьогодні, каже В'ячеслав Анатолійович, театр повинен жити повноцінним життям, адже саме в храмі Мельпомени можна побачити і переосмислити одвічні людські цінності.
Ну, напевно, вже Гамлета не зіграю. <laughs> Але хотів би зіграти, ну, я не знаю, Дон Кіхота, напевно. Хотів би. От з цими вітряними млинами, які зараз творяться в державі і всюди. Ну, так хотілося би поборотись, хотілося би показати, чи варто це робити, чи не варто це робити.
Оксана Коновей, на відміну від В'ячеслава Стаханова, ніколи не працювала в іншому театрі.
Я мала змогу, це велике щастя, звісно, мала змогу ще з восьми років виходити у виставах, і так поступово, поступово я дуже закохалася в театр. Ну і вже, бачите, дійшла до заслуженої артистки України.
Пані Оксана має чималу добірку ролей. Часто грає у дитячих виставах. І ті глядачі навіть більш вибагливі, розповідає акторка. Надзвичайно важливо при будь-якій постановці жити спектаклем як одним цілим, розуміти, що це спільна справа кожного – акторів, режисера та костюмера. Та найбільше пані Оксана цінує підтримку своїх колег.
Це, напевно, в кожного таке, що безпорадність, нічого ти не можеш зробити, якось ти застряг. Режисеру іноді не до тебе, а є багато там чогось іншого. І ти так застряг, що не можеш викарабкатися з цієї ями. І тоді допомагають партнери. Я не, не соромлюся і кажу: ребята, ну допомагайте, тому що нічого не можу зробити. І у них вони дуже креативні всі люди, і у них маса ідей для, у, у кожного для тебе, знаєте, вони не жаліють, не шкодують це для тебе.
Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Відкриття міжнародної документальної виставки «Війна за мир» відбулась в обласній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка. До експозиції увійшло близько шістдесяти світлин, зроблені бійцями, волонтерами, фотографами в зоні АТО. На відкритті побувала Лілія Лоленко.
Виставка «Війна за мир» приурочена до Свята Гідності та Свободи в Україні, яке відзначається щороку двадцять першого листопада. Ідея її створення виникла у волонтерів під час перебування в селищі Піски Донецької області. До їхніх рук потрапили фотографії військових Карпатської Січі, зроблені Аллою Федорченко та покійним Мирославом Мислою. Основна мета експозиції – розповісти про війну в Україні.
Фотографії, то вони відображають життя карпатських січовиків, тобто не тільки війну, тут є фото з навчань, а тут є, власне, фото з їхнього побутового життя, як вони святкують день народження, як вони одружуються, як вони проводять дозвілля, читають, грають в шахи. А, власне, є фото бойових дій, справді, коли вони фотографувалися, наприклад, в Донецькому аеропорті, тому що це фото з підписок, так, і дуже багато серед них є кіборгів.
Фотовиставка «Війна за мир» вже побувала в країнах Європи – в Словаччині, Угорщині, Чехії, Іспанії. Організатори кажуть, експозиція показує порушення прав людини та міжнародного права в зоні А Т О.
Досить важливо, щоб кожна людина пам'ятала, що все-таки е, є живі люди, які знаходяться там, вони мерзнуть, вони е, в таких важких умовах захищають нашу свободу. І кожна фотографія має свою історію. Тут живі люди, живі особистості. На жаль, як сказав мій колега, багатьох уже немає з нами, але ну, історія живе.
Відкриття фотовиставки «Війна за мир» відбулось в рамках мандрівного фестивалю документального кіно про права людини Docudays U A, а також в рамках партнерства з громадськими приймальнями Української гельсінської спілки з прав людини.
І мені подобається споглядати за обличчя цих людей, особливо я звернула увагу на обличчя цього хлопця, такого юного, такого ще не обізнаного з війною, але такого м- сміливого, патріотично налаштованого, який рішився піти на фронт, захищати Україну. І взагалі всі фотографії відображають дуже сильний дух українців.
Виставку «Війна за мир» чернівчани зможуть побачити протягом двох тижнів в обласній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка. Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі!